Всім доброго ранку. Сьогодні вихідний. Я вже вчора вам не знімав, зараз покажу. Після грибів, скільки назбирали грибів, скільки всього було. Так, сидить ось наш. Вчора заїхали ми. Це я прикрив, бо вчора капав дощ. Зараз покажу, що я вчора придбав. Заїхали на олійницю. Оце я взяв три мішечки, дивіться, яка гарна макуха. Бачите. Свіжа, пахне, тільки зроблена. Їхала в машині, вся машина пропахла у нас олійня. Так. І вчора зі знайомим ми зазвонилися. Повний прицеп. Він нам віддав гарбузів. Я багато не брав, там ще було прицепа два, можна було грузити. Було б бажання, але нам багато не потрібно. І отдав, дивіться, яку гарну нам капусту. 15 головок капусти він такої нам віддав. Я вчора пару штук завіз кумі. Капуста називається «Агресор». Назву я таку чув, але я не думав, що вона така здорова виростає. Вчора йому кажу, де він був раніше, тому що я купив два мішка і вже заквасив. Але нічого страшного, ми її теж впустимо в діло. Що ми вчора назбирали? І скільки всього. В общем, роботи у кого вихідний, а в кого повно роботи. Так, це польські у нас. Тут десь відра три. І зеленушки відро. І тут ось теж, бачите. В общем, відер десь 6 у нас зеленушок і 4 відра польських. Це ми вчора назбирали. Ми були пару днів, але перший день ми збирали Ми польські я виїхав по зеленушки, але назбирали польські. А вчора виїхали знову і вже назбирали зеленушок, бо я хочу їх промити, почистити, проварити і завтра зранку відвезу своїй кумі Любі, і вона мені їх заквасить на зиму. Зробить мені мариновані зеленушки. Так, зараз йдемо, дивимося, що наше хазяйство. Так, я вчора поїли. Поїли, вчора натер їм гарбузів повну миску немає, поїли. Так, тут такого нема, інструмент ще лежить, не доробив, буду доробляти. Так, кролики всі сидять. Зараз вправлюся. Зараз я загляну сюди. Нема кролички, знаходиться в хатці своїй. Ладно, не будемо турбувати, може вона наводить. Все новенького поки по господарству немає. Кролики розсаджені. Все. Тут сьогодні такої роботи не буде. У нас більша робота. Дуже мені, що хочу вам сказати, дуже, дуже мені сподобалась. Дуже мені сподобалась моя перестановка. Тепер мені удобніше заходити, вичищати, давати їсти своїм кроликам. Так, ось дивіться, що у нас. Курочка сидить. Ось одне голубе яєчко, бачите? Лежить на цьому. Та тихенько, тихенько. Не бійся, я яєчко положив тобі. Бешена якась. Так, все. По цьому включаємо музику. Виходимо. Так, зараз пройдемося по нашим качкам. Зараз дам курям макухи. Трошки макухи, трошки сої. І хай несуться. Так, що я вам забув засняти тоді? Помните, що в мене сиділа качка? Нема вже качки. І ось яйця, бачите? Все, яйця пусті. Десь неділі 4 назад я їх вже з-під качки. Качка встала. Вони всі розбовтки. Каченят не буде. Все, качата підростають, нанесли мені грязі тут. Сьогодні чистити не буду. От сюди. Тут сама грязь, земля. Все, зараз їм даю їсти. І трошки будемо дивитися, що буде далі. Зараз даю їм всім їсти. І займаємося цілий день сьогодні грибами. Все, сьогодні у нас гриби. І так як неділя, відпочиваємо. Зберу груші попадали останні. Вже. Все.
Петушок співає. Погода гарна. Мабуть, оце вже і бабине літо. Але ще раз хочеться з'їздити по гриби. Чесно, відпочили вчора, прогулялися, грибів повно. Сірої і зеленої рядовки повно. Бери косу й коси. Вже ходили, вибирали на вибір, яка нам подобається. Але ми гарно вчора відпочили. І з дітьми відпочили, прогулялися. Хай теж беруть приклад з батьків, збирають гриби, ходять по лісу і відпочивають. Так, все. Це все філософія. Пішли ми вправлятися. Так, це качкам. Так, є їм. Так, і дивіться, бачите, ось накрив. Це ось моя капуста. Вон зверху дубове листя. Це заквашував я так капусту купляв. Вона в соці. Сок виступає. Все я накрив, щоб дощ ні вода не попадала. І хай поки так вона на прохолодному постоє. Вже пробували, дуже смачно. Так, все, там я вправився. Зараз в крольчатнику бігом вправлюсь. Трошки там подаю і все. Так, все. Так, племінним кроликам я даю овес. Зараз роздаю бігом.
Так, все, вправилися. Йдемо чистити гриби. Все. Так, дивіться, все розпочала мене дружина вже чистити наші зеленушки. А я, дивіться, що я зробив тільки що. Появився у нас добрий вітер. Поїхали ми на поле. І там, де залишився соняшник, ми назбирали головки. І оце тільки що я провіяв. Бачите, яке все. Зимою, як не буде світла, будемо лускати насіння і дивитися у вікна. Як було раніше, як робили наші діди з бабами. Або раніше будемо лягати відпочивати. А як більш молоді люди, значить буде в нас населення поповнюватися. Оце так. Все, це в мене залишилося, погано просіяв. Зараз вітер ще появиться і ми просіємо. І зараз основна задача, у кого Вихідні хто відпочиває, а мені треба отой прицеп гарбузів перенести, скласти. Бо хочу з понеділка поїхати на дачу, викосити вже люцерку. Бо поки морозів то немає, але як будуть морози, то і настане жаба цицьки дасть. Оце так. Все. Гарбузи зараз під деревом там складу, перевезу, накрию. І хай вони у нас там будуть поки. Буду давати. Вон я сьогодні розрубав, ви бачили, да? Воно вже доїдають у мене кури. А біляшик у нас, ось бачите, як корм уплітає. Та? Вкусний? Вкусний, кушай. Ось трішки хочу вам показати оце в цьому році, це в мене скільки було айви. Десь штук 10, це я собі залишив. Другові віддав до чаю. Все, я не буду тебе турбувати, займаюсь своєю справою. Все, їж. Так, все, для вас це пройшли декілька секунд. Для мене пройшла година. Все, наші гарбузи вже на місці. Перевіз, на ніч накрию. Да, трошки попортилися. Це я дядькові з тіткою залишив гарні такі гарбузи. Вона їх дуже любить. І накрив. Значить, дивіться, бо будуть приморозки. Оце скільки гарбузів. Я вам вже показував. Все накрив. Оце так ми сьогодні на вихідний попрацювали.
Так, це діло зроблене. Так, дивіться, оце вам капуста агресор. Це в нього батько виростив і залишив собі трошки і віддав нам. Я вчора дві головки завіз кумі, пару головок завезу родичам, а те, мабуть, або заквашу, щоб вона не пропала. Або, може, напишіть в коментарях, якщо з оцими пиптиками я її залишу або підв'яжу, вона буде храниться чи не буде. І в такому вигляді, якщо скласти в погріб. Бачите, вона трішки порепалася. Чи толк буде, чи треба її зразу використовувати. Все, всім всього самого найкращого. Все. Неділя, треба трошки відпочити. І ось наші такі гарні. Покажу вам наших улюбленців. І ще ось у нас такі є. Є, все ламає, все трощить. Лео, вийди, покажись. Іди сюди, покажись. Бачите, я йому кинув капустину. Кинув капустину. Він вже і капустину вже тягає. Лео, іди сюди. Лео, іди сюди. Ну іди сюди, несе, іди сюди. Іди, іди сюди. Що ти? Ти понятно, що ти любвеобильна, да. Девушка, іди сюди. А, дивіться, бачите. Що він виходить? Він сидить в будці і їсть. А, їсть капусту. Все, на цій гарній ноті. Все, всім всього самого найкращого.